Люсідік на розборку. Це зараз тебе відео, дивися, Лю- Люсід. Я його на розборку взяв. Чисто Люсід на розборочку. Бо ці машини нереально дорогі, все на них нереально дороге. Дорожчих машин, е, дорожчих запчастин на машини немає, ні ніяких.
А що це за машина взагалі? Це ж ніхто не чув.
Дивись, показую, показую, тихо. Показуй, дивися. Лусід, до вашої уваги.
Я думав, то якийсь зікер. <laughs> То виглядає. А запчастин до них бракує там?
Нема, да.
Немає.
Ну, їх нема де взяти від слова взагалі. А в нас будуть. У нас будуть. Купив, о, дивися, її, оце значить, стоїмость в Штатах сто шість тисяч доларів.
То надо у нас скільки? сто шістдесят чи що?
Я її взяв за тринадцять.
тринадцять тисяч?
тринадцять тисяч доларів. Довго я хотів взяти на розборочку, я думаю, це дуже крутий варіант на розборку. І ще а з дешевих сегментів я вже показував. Є в нас зараз їде Тесла за чотири тисячі чотириста.